Дорогі наші, триває ранок надії, 8, 18, кажу, вже 8:23 на годиннику. Долучайтеся до нашої трансляції в Ютубі, в Фейсбуці, пишіть коментарі. Зараз ми будемо говорити на актуальну тему, особливо, мені здається, для дівчат, тому що ми про що говорили, який сьогодні день?
Сьогодні день жіночого щастя, звичайно.
Жіночого щастя, правильно.
І для жінок дуже часто це є одяг, справді.
Що є щастям для жінок, скажи мені, Каріна?
І тому що це самореалізація, це відчуття себе гарною і так далі.
Так.
Ну, про це все будемо говорити. Але, Ваню, ти теж добре слухай, тому що, знаєш, інколи не вистачає, щоб і наші чоловіки теж хотіли виглядати стильно і гарно.
<laughs> Як в тебе з чоловіком з приводу цього <laughs> борюсь?
Борюся.
Добре, будеш боротися не сама. Сьогодні у нас є чудова експертка, гостя Анастасія Ахундова, персональний стиліст. Доброго ранку, Анастасія.
Доброго ранку.
Так, ну, власне, наскільки взагалі, от таке вводне питання, важливий одяг, в принципі, для людей, наскільки це впливає на сприйняття оточуючими цієї людини?
На 100%, якщо ми говоримо про перше враження. Тому що я завжди кажу клієнтам, коли кажу про бажане враження, я задаю одне питання. Уявіть, що ви заходите в кімнату, в якій є ще 20 людей інших, які нічого про вас не знають, і ви не промовили ні слова.
Мгм.
По чому вони робитимуть якісь висновки стосовно того, що ви за людина?
Мгм.
По одягу. Тому так, одяг – це спосіб впливати на враження про себе і транслювати назовні те, що ти маєш всередині.
Угу.
Я
Філософія.
Так.
Ціла філософія.
погоджуюсь. Це точно.
Так.
Скажіть, будь ласка, наскільки одяг взагалі може коригувати фігуру і якось маскувати недоліки?
Ну, власне, одяг візуально дуже допомагає позбавитися візуально недоліків, підкреслити якісь сильні сторони, якщо є таке бажання.
Мгм.
Ну, тобто ми йдемо від бажання людини. Якщо людина вважає, що їй треба щось коригувати, то за допомогою одягу, так, будь-який з параметрів, який її не влаштовує в фігурі і навіть в обличчі, можна коригувати прикрасами, одягом, макіяжем.
Мгм.
Тому так, це можливо. І далі на прикладах я покажу, наскільки відрізняється і наскільки впливає те, як людина вдягнена, на те, як вона виглядає.
Мгм. Давайте подивимось.
Угу.
Ми знаємо, що ви надіслали нам багато прикладів.
Так, вже дивимось приклад. Я так розумію, що це...
Так, ну ось на цьому прикладі дівчина і зліва, і справа невисокого зросту, плюс сайз, І якщо ви бачите зліва, дуже багато горизонталей. Ми, коли коригуємо фігуру, використовуємо різні стилістичні прийоми. Один з них – це метод горизонталей і вертикалей. От якщо ви побачите на фото зліва, дуже багато горизонтальних ліній.
Так, покажіть нам, режисери, ще раз це фото, так, щоб ми могли бачити.
Ну, я, власне, їх бачу три. Це там, де закінчуються штани, починаються контрастні кросівки, там, де лінія талії.
Угу.
І жінка на фото справа взагалі немає горизонталей, крім лінії плеч, що робить її трошки вищою, тому що в неї акцент на верхню частину тіла. І крім того, в неї висока зачіска, що також є вертикалью, така висока зачіска або високий хвіст, він трошки витягує зріст. І дівчина справа, я думаю, ви і самі можете побачити, що вона дійсно виглядає стрункішою, ніж дівчина зліва.
Угу. А я, до речі, ще давно колись ну, чув таку пораду, напевно, що якщо ти низенький хочеш виглядати високим, там, обирай якийсь одяг, там, ну, умовно, якщо це полоска, так, щоб вона була вертикаль. Так, це вертикаль?
Так, бо це вертикаль.
Так. От, якщо хочеш виглядати стрункіше, теж вертикаль, тому що будеш витягуватися. А якщо хочеш виглядати трішечки моцнішим, то, ну, тоді горизонтальний.
Так, ну от наступне фото, це якраз ілюстрація того, про що ви щойно сказали.
Ого, клас.
Це так, дійсно смужка. Ви бачите, це, до речі, це блогер і це одна і та сама людина.
Дуже струнко виглядає. От. Це одна і та сама людина.
Так.
Це важко повірити в це.
Вона попрацювала гарно <laughs> з цікаві об'єми на фото зліва, і образ загалом цікавий, але через оці великі об'єми він виходить дуже так, дуже багато горизонталей в неї.
Так, ще більше.
І навпаки, на фото справа вона вибрала просто вертикальну смужку, прямий силует, витягла собі зріст і акценти зробила зверху і знизу, також витягнувши візуально себе і додавши собі, ну, декілька сантиметрів точно зросту.
Угу. Ну, а до речі, коли говорять про людей з пишними формами, ну, чи доречно, там, до прикладу, використовувати максимально якісь об'ємні речі, які приховують ніби ну, якісь недоліки, так? Тобто це завжди якийсь оверсайз там рекомендують, чи щось таке, не обтягуючи.
Ні. От якраз про оверсайз. Добре, що ми підійшли до цього. От на цьому фото ви бачите, наскільки оверсайз може зробити дівчину нижчою на зріст, тому що ви бачите, що дівчата зліва і справа однакового зросту, але помітно, що дівчина, яка справа, вона виглядає значно вищою і стрункішою, власне. Тому що дівчатам, це навіть не про плюс-сайз, це про зріст. Дівчатам невисокого зросту треба бути дуже обережними з об'ємами. Тобто, якщо ми вибираємо якусь об'ємну річ, нехай буде це щось одне і щось вгорі.
Ага.
Тобто, щоб воно не, якщо це буде дуже об'ємні, от ми перейдемо потім до трендів, я розповім про всі підводні камені <laughs> цього тренду. Широкі штани карго, вони, якщо дівчина невеликого зросту, і якщо вона буде на низькому взутті, без підборів, воно може трошки її приземлити.
Ага.
Тому треба бути обережними з об'ємами, і плюс сайз – це не завжди про балахони.
Угу.
Тобто от ми можемо підсумувати, от якраз, що одяг нам може допомогти підкоригувати зріст, так, візуально, підкоригувати об'єми наші форми, ну і саму форму, так, тобто які ми хочемо підкреслити частини тіла.
Так. Об'єми. Саму форму, там далі будуть наступні фото, я покажу, які ми ще методи можемо використовувати, окрім горизонталей і вертикалей, про які я щойно сказала.
Угу.
Угу. Ну, круто.
Добре, давайте далі.
Так, ну, власне, прокоментуємо це фото, так.
Ну, дивіться, це, наприклад, стосується дівчат, які вважають, що їм треба коригувати, наприклад, занадто широкі стегна чи занадто широкі плечі. Ми використовуємо, окрім того, що ми можемо використати такий самий метод вертикалей, там, де ви хочете позбавитися об'єму, є такий термін, який називається акцентуація, прийом.
Угу. Угу.
Ви можете самі прослідкувати на кожному з трьох фото, на що ви вперше звернули увагу. На фото номер 1
Я на червоні штани <laughs> звернув увагу.
точно. Тобто ми привертаємо увагу до тої частини тіла, яку вважаємо, що коригувати немає необхідності, і таким чином уводимо увагу у всіх, хто на нас дивиться, від тої частини тіла, яку ми не
Ух ти, як це працює.
Цікаво.
вважаємо своєю сильною стороною.
Я ніколи про це не замислювався, а реально працює.
Тобто жінкам, яких, наприклад, так, є широкі бедра,
Так,
ви рекомендуєте, от як на другому фото, так, посередині вдягати такі палаццо високі штани, які тут просто звідси будуть спадати.
все точно. Так, тут, бачите, я показала просто, як ми можемо коригувати принтом.
Угу.
Яскравий принт перенести на ту частину тіла, яка вужча, наприклад, якщо це вузькі плечі, то це може бути принтований якийсь яскравий топ, і тоді на низ мало хто зверне уваги, будуть дивитися вгору.
Угу.
Або навпаки, як на першому фото.
Угу.
Угу.
Або навіть...
А от на третьому, мені цікаво, який недолік хотіла приховати дівчина, <laughs> яка на третьому фото.
Бо ти там і не бачиш недоліків, так?
Ні, там немає недоліків, насправді, у жодної з цих дівчат. Це просто різні прийоми. Другий прийом – це просто в межах одного кольору, світліший відтінок знаходиться вгорі, тому ця частина тіла в дівчини здається більшою і ширшою, тому що темніший відтінок знаходиться внизу.
Угу.
І на третьому фото це за рахунок крою і такого об'єму. Ми перенесли так увагу нагору, навіть якщо там в неї все добре.
Який теж компенсує.
Взагалі я не бачила ще жінки, в якої все не добре, просто є щось, що можна скоригувати, якщо вона цього бажає.
Угу.
Є ще у вас приклади, чи це був останній?
Так, там, здається, є ще один.
Так, я пропоную нам, щоб ми встигли про тренди,
Ось цей.
Ось це я би ще хотіла так.
антитренди так проговорити.
Це знову-таки одна й та сама дівчина.
Кардинальна різниця.
Так, тому що на першому фото вона все добре по кольорам, але, як бачите, в неї знову ж
Ну, горизонтальний.
Ну, горизонталь, да, видно.
так. А на другому фото, бачите, в неї і гострий мис на туфлях, на взутті, це теж вертикаль, і підбори – це вертикаль. І бачите, вона використала такий принтоване кімоно або тренч, який створив їй дві вертикалі і зменшив візуально у нас акцент там на білій так сукні, на середній її частині.
Угу.
Тобто вона приховала.
Угу.
Візуально так.
Так, візуально виглядає набагато стрункішою, ніж вона ж на фото зліва.
Так, ну ми зрозуміли, як коригувати, в принципі, якісь свої недоліки, якщо ми вважаємо їх недоліками.
Що ж,
Давайте перейдемо до трендів і антитрендів. От які найчастіше ви зустрічаєте сьогодні?
По-перше, мода стала більш гнучкою.
Угу.
І не можна сказати, що там, як було, наприклад, 2010 рік, коли всі носили занадто низькі джинси, які вже на грані можливостей трималися на стегнах дівчини. Так, але певні антитренди вони є, наприклад, джинси скіні з такими дірками саме в такому поєднанні. Якщо у вас є джинси скіні, це не значить, що треба їх викидати, просто, наприклад, носити їх там з високими ботфортами або з чоботами-трубами, але точно не в такому варіанті з таким мікровзуттям.
Угу.
Ну і взагалі все ж таки більше схиляються усі інфлюенсери-дизайнери до одягу, який не так не дозволяє нам рухатись.
Угу.
І це стосується і чоловіків, і жінок.
тобто я бачу, що взагалі тренд іде загальний у світі на комфорт.
На комфорт.
Тобто, щоб люди почували себе максимально комфортно, практично, так, тобто вже от візуал просто як такий, це, ну, другорядне, так,
Угу.
Так.
вибирають комфорт.
Тобто ми сліпо не слідкуємо за трендами, просто тому, що це може не прикрашати нашу фігуру, не відповідати тому враженню, яке ми хочемо
Угу.
Угу.
справляти. Тому таких якихось жорстких рамок наразі немає. Це дуже добре, дизайнери нам...
Так, знаєш, я думаю, мій батько, коли я був ще дитиною, був, виявляється, в тренді сучасному, йшов наперед, тому що він завжди, ну, вдягали мене якось дивно, а він казав, головне, щоб комфортно було, <laughs> візуал це другорядне.
Ну це вже про інше.
Да.
Так.
Добре, які ще, можливо, антитренди ви могли би підкреслити?
А там я на фото також можу прокоментувати. Так, це джинси скіні.
Так, покажіть ще нам фото.
Це те, що я сказала, головний антитренд. Ну, це також стосується чоловічих.
Це вже чоловічі пішло.
Так, чоловічі джинси скіні також я б не рекомендувала купувати.
Угу.
Краще вибрати більш вільний крій. Знову таки джинси скіні.
Угу.
Зараз наступне фото.
Так, ще подивимось.
От такий приталений піджак. Краще вибрати жакети більш такого ж вільного
Чоловічого крою.
О, це от мені здається, от ви сьогодні і
крою.
Ні, в мене це більше жіноче все.
Каріна, і ви, ну, все одно він в тебе не дуже приталений, такий оверсайз.
Не такий короткий, так, і не такий приталений.
Да.
Я б не рекомендувала купувати такі пальто до середини стегна або які на долоню вище коліна за довжиною, тому що у всіх останніх колекціях от ми можемо побачити щось подібне, це довжина максимум.
Угу. Міді або макс.
Тобто або це щось дуже коротке, укорочені пухові жилети, наприклад, або щось дуже довге, але не така довжина.
Угу. Так, дивимося, ще коментуємо.
Так, поясні сумки також не варто купувати. Ну, тобто, якщо вона у вас вже є, викидати не треба, вже якось її можна адаптувати під ваш гардероб, але купувати точно не раджу.
Угу.
Угу. Так, що тут у нас?
І це так само поясна сумка.
Так, тут і поясна сумка, і от така сукня трикотажна, і також є там фото в'язані сукні, які дуже прилягають до фігури. Також не варто купувати.
Так, погортайте нам, режисери, ще фотографії. Так.
Ой, і такі приталені куртки.
Ой, це взагалі, мені здається, 2008 рік.
Ну, але вони
Ну, їх
<laughs> У мене
ще є.
багато скрізь, вони продаються.
однокласниці носили такі.
Ой,
Не.
Розумієш, людина йде в відомий мас-маркетовий магазин, вона бачить це і думає, що це стильно.
вони є.
І вона купує це, але це ж
Так.
У нас це в Лозовій продавали на базарі як турецький товар.
не означає.
<laughs> Да, таке схоже.
Так, от сукня, про яку я говорила,
Да.
І це.
і попереднє фото – це біль усіх стилістів, це тілесні колготи з кольором засмаги або з люрексом, ну, отак, щось подібне.
А ну, попереднє фото.
Це теж, це не просто, ну, антитренд, це просто взагалі поза модою, тому що тілесні колготи бажано носити такого кольору, який повністю відтворює ваш природній колір шкіри.
Несмак якийсь.
Угу.
І тільки тоді, коли нормально, що ви на вулиці знаходитеся з голими ногами. Тобто, якщо на вулиці мінус 20, на вас приталений пуховик чоботи і тілесні колготи, то це точно не найкраща ідея.
Треба шерстяні з начосом.
О,
<laughs>
Так.
це тобі треба такий, Ваня.
Так.
Ти що, я ніколи не любив жодні курточки з пухом, оцим, знаєш, коли на капюшоні особливо, оце були такі курточки і чоловіки, я їх ніколи не любив, і це, да.
Так, так. Так, це чоловічі антитренди, дійсно.
Ну, ти зайдеш в ряди на ринку турецьких товарів, ти
Ну от,
Так, це є, тому я ж кажу, що це дійсно є. От такі ремені теж не варто чоловікам
з левом.
о, це дорого-багато, знаєш.
купувати. З такими так яскравими пряжками. Варто зосередитися на більш яких простіших, мінімалістичних.
Просто мінімалістично.
От такі светри, це теж такий антитренд.
А антитренд в чому саме?
На блискавці.
В принті?
От в такому варіанті, так, взагалі трикотажу.
А, на блискавці.
Светр на блискавці.
Приталений такий.
Теж, ну, навіть не просто на отакій блискавці краще вже вибрати тоді якийсь трикотажний бомбер або,
Угу.
Мені здається, зараз в тренді такий хакі флісовий мілітарі жакет, <laughs> як у Зеленського.
ну, на жаль, вимушено, так.
Так.
Так, ну...
Власне, чи є у нас ще фотографії якісь?
Так, в нас є тренди.
Погортайте. Ага.
От, це один із основних трендів в жакетах майбутнього сезону. Це жакет чоловічий, який малює силует пісочний годинник. Тобто ми можемо прослідкувати такий
Угу.
На Монатіка похожий, дивіться, модель.
квадратний мис у взутті. <laughs> Так. Ми можемо прослідкувати, що чоловіча мода, вона стає менш такою маскулінною і більш жіночною.
Так.
Також один із основних чоловічих трендів – це Total Black. Тобто в чоловічих гардеробах з'являється багато речей, пальто на запах, таке пальто, ніби пальто-халат. Багато речей, які, ну, унісекс, назвемо би їх так, або от як, наприклад, отакі гольфи, вони прослідковуються і в чоловічих, і в жіночих колекціях.
Угу. Так.
Взагалі гольфи – це такий тренд, який зайшов цієї осені, і ще ну, один сезон точно житиме.
Ну, воно, можливо, і тренд, але, скоріш за все, тимчасовий, да, тому що ми бачимо, коли от конкретно такі якісь модні штуки тут і зараз, то рік,
Так, ну,
Ну, кожен адаптує під своє життя, чи йому це актуально, чи...
півтора і...
є різниця між трендом і актуальними речима.
Угу.
Актуальна річ – це, наприклад, там, туфлі з гострим носом на шпильці. Це ті, які є актуальними і будуть актуальними дуже довго і багато років.
А є отакі гострі тренди, як там, наприклад, штани карго, які зараз будуть цією весною, я думаю, що на піку популярності, але це так, дійсно, це дуже швидкоплинний і тимчасовий тренд.
Угу. Дуже тимчасово. Так, ну що, дівчата, можливо, і більше будуть слідкувати саме за трендами, а от у хлопців, коли ви сказали, тренд такий менше мускулінності, більше жіночності, я почув так, як же і посміхаються <laughs> хлопці в нашій команді. Так, тому що, ну, все ж таки класика, я думаю, це те, що ніколи не вийде з актуального, так, і будемо просто слідкувати, щоб це було зі смаком і дійсно, щоб ми могли коригувати і підкреслювати якісь
Так.
Сильні свої сторони.
сильні сторони своєї фігури, своєї форми. До речі, для хлопців це теж актуально, щоб показатись не худесеньким якимось, а більш таким потужним. Чому ні? І що скажеш, Каріна?
Так, дуже дякуємо вам. Дуже цікаво. Напевно, можна про це говорити цілий день. І сподіваємося, що нашим жінкам сьогодні це також згодилося, трішки дало натхнення, можливо, побачили якісь для себе приклади.
Так.
Застосовуєте. І, до речі, в нашому інстаграмі можете переходити, там ми поділимося контактом нашої стилістки, зможете, можливо, слідкувати там і щось також для себе брати. Дуже дякуємо вам. Нагадуємо, друзі, що з нами в студії Анастасія Ахундова, персональна стилістка.
Дякую.
Ми говорили про корекцію фігури та антитренди 2022 року. Наразі маємо рубрику Easy English.
Easy English, так.
Долучайтеся, вивчайте англійську мову разом з нами.